А знаєте, я так люблю дорогу, люблю з дитячих давніх літ. Якби могла, якби я мала змогу, я б обійшла, напевно, цілий світ. Мене усе навколишнє цікавить: озера, ріки, гори і поля. Мені не треба золота і слави, аби до ніг моїх стелилася земля. Я б все на ній побачити хотіла, обняти, приголубити весь світ, відчуть гармонію душі і тіла і жити серед музики і квіт. Мене усе на цій землі вражає, роси краплинка, стежка польова і неба синь до глибини проймає. Люблю усе, люблю, поки жива. І раз у раз мене дорога кличе, і кличе річка, як оця. Усе б забути, тільки йти удаль. Щебече ластівка, і чайка щось кигиче, та я не вільна, пташечко, а жаль. Я йшла би йшла, долаючи утому, мені б ці кілометри ще топтать, а потім лише днів на три додому, щоб враження з дороги записать. Ви знаєте, я так люблю дорогу, люблю цю річку, люблю й досі, ось вже стільки літ. Якби могла, якби я мала змогу, я б обійшла, напевно, цілий світ. Любі друзі, вітаю всіх на своєму каналі і запрошую разом зі мною не тільки помилуватись цією річкою, послухати її чарівний шум, а і проїхати разом зі мною на мою дачу. Хто зі мною вже давно, той знає, що дорога на мою дачу проходить саме повз ось таку річечку, якою я завжди милуюсь. Зустрічає мене на дачі оця проста біла троянда, яку колись дуже-дуже давно я принесла з лісу. Як вона туди потрапила, не знаю, але це був такий малесенький кущик, і тепер вона виросла ось такий величезний кущ, який прикрашає е, вхід до подвір'я. І я завжди радію цій білосніжній, цій чарівній е, троянді. Цього року вона не так пишно, не так рясно квітне, як завжди, але все рівно радує мене своїми квітами. Вони дуже мають чудовий аромат. А ще більше аромату розноситься по моєму подвір'ї від жимолості капріфоль.
Ой, як пахне.
Своє зелене листячко вона зберігає протягом усього року, а її біло-жовті квіти такі ароматні, що цей запах стоїть на весь садочок і не можна пройти повз неї. А це цвіте двохрічна дейція, або ще її називають жилолист, вона із родини гортензієвих. Такими рожево-білими махровими дзвониками вона цвіте і має такий приємний тонкий аромат. А поряд зацвіла лаванда. Її сріблясто-зелені голкоподібні листочки колишуться на вітру, а ніжно-фіолетові суцвіття роздають такий аромат при дотику, що просто неймовірно. Ну, а це вітає нас Петрович зі своєю дружньою голосистою компанією. Як же в селі, да без них?
І починають своє квітування різні очітки. В моєму садочку їх багато. Очіток Корал Карпет, який найяскравіший навесні, ось уже от-от заквітне.
Видний. Так жовтеньким починає цвісти.
Очіток лозовидний. Добре також він виглядає і в кашпо. Це очіток камчатський. Ось починає цвісти такими жовтенькими зірочками.
Очіток нанум. Так починає.
Листячко таке сизо-блакитне, потім випускаю ось такі довгі пагони і будуть білі квіточки.
Таке.
Також хлоротикум цвіте такими біленькими дрібненькими зірочками. І очіток їдкий. Це просто буде жовте поле. Тобто настала пора квітування очітків. Це атропурпурео також скоро-скоро заквітне білим цвітом. Ну і один е, чебрець у мене вже відцвів, на черзі ще три інших. Ось цей е, аурео лимонно-пахнущий з такими дрібненькими блакитними квіточками. І цвіте е, японська спірея.
Спірея цвіте.
Це така рожева хмаринка буде, якщо е, вона вся зацвіте зелененьким листячком, а ось таку із таким жовто-салатовим листям придбав цього року мені чоловік, і також вона вже квітує.
Одна.
Ротики, цвітуть ротики.
Дуже гарно. Ротики.
Колись я їх висадила в садочку, тепер вони у мене самосівом.
Ротики.
А ось вербейник Олександра, який навесні був такий яскравий рожевий, тепер він такий варієгатний, а квіточки в нього, як у звичайного вербейника, цвіте жовтими квітами. Ось як і цей вербейник, тільки в цього зелене листячко, а квіти також такі простенькі, жовтенькі, як і у вербейника Олександра. Ну і починають зацвітати молодила цього року за такого дощової такої весни.
Цвітуть молодила. Ліхніс має сріблясто-сіре листячко і такі рожеві квіти, які додають яскравого акценту у садочок. Багато очітків цвітуть жовтими квітами. І ось очіток султан також не виняток. Я його тільки посадила, він добре розрісся і буде квітувати. А це багаторічний кермек татарський, буде така біла велика хмаринка. А ось бруслина Форчуна. Тут вона у мене зростає на сонячній ділянці під горіхом і вже декілька років поспіль радує мене своїми такими малесенькими, схожими на їжачки, так би мовити, жовтенькими квіточками, такими дрібненькими, і зверху на них ніби тичинки. Квіти такої округлої форми, зараз вони ще малесенькі, але це вони тільки розпускаються. Бруслина декоративна за своє листя і за плоди, які потім будуть. Над нею, ось бачите, витка троянда. У мене рожева така, так я її пустила по паркану, і тут вона досить декоративно виглядає і просто розкошує. Зараз має такий чудовий вигляд.
Як добре в селі. Гроза пройшла, але так швидко. Дощ, погриміло все, співають пташки. Бачите, яке небо? Можливо, ще буде гроза й дощ, але як добре в селі. А пахне, ой, як пахне трава. Ах, цвіте, щось цвіте, мабуть, акація. Так пахне.
Добре, коли волога в міру і коли е, дощики тихенькі і е, чергуються із сонечком. Поряд із моїм полем е, поле із фацелією, яка є дуже чудовим медоносом, і вона вражає своєю красою. Це велике безмежне поле такої краси. Такого в місті побачити неможливо. Ну і що ж у нас на городі? Ростуть бур'янці, їм нічого не стає на заваді. Хоч дощ, хоч спека, вони собі ростуть. І ось я сьогодні вирішила посапати. Просапала Цибульку, кущовка вона називається у нас. Гарненько вона так. Добре капусточка, чоловік уже декілька разів її обробити встиг. Також добре піднялись кукурузка, а це кріп і квасоля. Ось тут перчики, також все підворушила, прибрала зіллячко, рядочок висадила тут із томатів. Все ще досить дрібненьке. І скрізь по городу я насіяла, як завжди, квіти. У мене цинії і чорнобривці. Також уже чоловік обробив картоплю від жуків, поки нас не було, вже з'явились, з'явилась десь малеча. Він відразу і підгорнув вже вдруге. Пройшла цибульку, ту, що садила навесні, також уже декілька разів прополола моркву, також яку сіяла навесні, петрушечку. Тут поряд з петрушкою вже горох зібрала трошки гороху, який вже добре поспів, і вибрала трішки полунички.
Перша полуничка. Хтось скаже, як мало, а я скажу, а яка ж вона смачна.
Ой, ці хмари не дають мені спокою, роботи ще повно, але такі хмари, такі хмари. Цілий день дощить. То дощ, то знову сонечко, то дощ, то знову сонечко. Вже стільки води. Ну ось, знову вже злива, це вже занадто. Я що казала?
Град! Іде град! Боже, що буде на городі? Боже! Град! Був такий град, такий град і такий ливень, ось, стоять. Ось, між, між рядками. А ми сапали, а толку, що ми сапали. Воно все його уплескало.
Толку, ось, дивіться, що. Ой. Все, не, нічого не буде, який тут урожай. Може бути, як, як воно таке робиться, як... Ой, ой! Пройти чуть не застряла, не можна. Можна тільки ось отут по траві йти, де межа. Ой, ось, все лежить. А ото накрили були ящиками, я понакривала була помідори, щоб воно хоч трохи не... То так воно, бачите, де валяються ящики? Аж туди вітер понаето, така злива, таке злило. Ану, зможу я йти чи ні? Ось тако, все стоїть. Обробить е, нічого від шкідників, від фітофтори, е, троянди обробити, нічого не можна, нічого, тому що весь день оце таке дощ. А сьогодні мало того, що дощ, да ще й град, і злива така, ось дивіться, бачите? Кругом, ось. О, все. Що ти? І що з того помідора буде? Я вже помідори ми пересаджували, вже два рази їх пересаджували. А воно їх уплеще, уже й малі її помідори, і великі її, які хочеш. І толку, он уже, а ну пройду чи ні? Воно, бачите, який був град, що воно його бере, перебиває. Ось, ось, перебило весь помідор, все, перебило. І так точно я приїхала троянди. Поперебивало. Я думаю, хто це мені троянди поламав? А ніхто. Ніхто не поламав. Ой, поперебивало і все. Не буде ніякого. Який тут може бути урожай з цих помідорів? Ось теж надламаний. Теж надламаний. Ай. Що тут може бути? Що тут може бути? Скажіть мені, листочки жовтіють. Усе. Ето. Що з цих помідорів? Калюжі які? Ой. Сапать. Чоловік сапав, не вибирав, бо не може. Ось так треба. А вона зараз почне опять рости. А я сапала, вибирала, а толку ось. Між картоплею, між рядками, вірніше, стоїть. Ой, це тут я пройду. Оце аж куди позакидало ящики. Ой. Один. А ну далі пройду чи ні? Ой, все, загрузла. Ой, все. Ось, загрузла. Осталась калоша в землі, достати не можу. Все. Дубль номер два називається. Іду опять. Може, опять застряну. Уже сонце, а калюжі.
А калюжі стоять. Оце тут сапала. І що толку? Ану, пройду. А може опять застряну. Ну, калоші вже нема. Пішла вже з концами, що називається. О, можна ступати тільки де тверде. Ось посапала. І що? Ну тут наче ще нічого, але туди пройти не можна, бо тут м'яке. Ану. І вже сонце, і вже парить. І це так цілий день. Не можна обробити нічого від шкідників. Тому що все время дощ, сонце, дощ, сонце. Але якби ж тихенький дощик. І сонечко гарне, щоб висохло. А воно що робиться? Вон калюжі. Капусту вже кропили, а толку? Як воно чоловік покропить, воно змиє. Тут далі, мабуть, не пройду. Вон кукурузу положило. Да. Буряк по, теж лежить. Ну, таке. Таке. Ось. Ряд помідорів стоїть у воді, і там у воді, і не входить. Сонце світить, а воно все стоїть. Тут і сіном прикривала, але ж де його того сіна набрати? Оце воно що більш під ящиками, ану, воно так. Ай. Да й все. А то я ж там ящик, ну туди пройти не можна, бо вгрузає. Загрузла по коліна і пішла <laughs> моя калоша з концами. Цю, що навесні. Тут просапала, туди далі не вспіла. Он повимивало, що вже зверху. Он буряк лежить, ось і той кукурузу теж положило. І буряк весь лежить, весь лежить. Це ряд помідорів ще так-сяк. Але опять гримить. Ось таке. Тут ось теж положило. Там пройти не пройду. Так той ящик, там калюжа не вошла. Лежить кукуруза. У нас так. Або жарить шкварить, або заливає. І з крайності в крайність. Ну, вже цього року, мені здається, давно такого не було, як оце.
Звісно, воно головне, щоб на голову не летіло, да щоб мир скоріше настав в країні. Це головне, але ж свого труда також шкода. Те, що під ящиками, то хоч не поламало і не положило. Але що не вимокне, то згниє, що не поламає, то посохне. Ну на який врожай можна сподіватись? Ну на який врожай? Дощ, град.
Положило кукурузу всю. А ще темніє. І гримить, ще буде дощ.
Кукуруза із-за цих дощів і навіть колір уже змінила, пожовкла. Ну, що ж, гримить, чуєте?
Така гарна кукуруза була, ні? Треба, щоб положило. І що?
І я ровняю, закріпляю, кукурузі допомагаю. Вона виросте гарненька, урожай дасть добренький. Ой, Господи Боже.
Знову починається дощ. І так цілий день. Це вже хто знає який раз. Все. Да тікай. Он шумить уже там десь шумить. Вже йде до нас опять. Ой. Ой. Тікай. Ой.
Так, це вже другий день. Вчора після граду знову гроза, тому нічого не могли робити, тому що ви бачили, стояла вода на городі.
Чоловік встиг обробити від фітофтори, від шкідників. Я отак трохи взрихлила, прорвала трохи буряки. Отак.
Як не буде дощу, може, ще щось буде. А як буде, так непонятно, що воно буде. Картошки вода посходила трохи, повходила, але пройти важко. Калошу свою я так і не достала, її земля забрала, засмоктала. Помідори, непонятно, що з ними буде. Ну, на врожай дуже сподіватись не. Що дасть Бог, те й буде. Так. Побачимо, що буде.
Минулорічну цибулю і часник ми ще до сих пір вживаємо, не купували нічого, а цього року який буде врожай, що Бог дасть, те й буде. Дякую всім, хто сьогодні був разом зі мною. Бажаю всім миру, злагоди, міцного здоров'я і гарного врожаю, не дивлячись ні на що.